Ротангом, але як його купити?
Е, напишіть в шапку профіля або в приватні повідомлення нам.
Дивіться, ми даємо номер Яни, менеджера, який займається ротангом, так?
Так.
І далі ви вже з нею ведете зв'язок, і вона вас тримає в курсі, скільки якого ротангу є, і в неї замовляєте.
Так, а також у нас є дуже цікава група. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Дивіться, це її логотип нашої групи, Matori називається. І в групі продається акційний ротанг, і завжди є список, що є по наявності. Це Яна, їй ви пишете, і вона вам всі скидує інформацію про наявність ротангу. А також в групі пішли покажемо, що саме продається зараз. Дивіться, ротанг це з нашого виробництва. Коли ми щось робимо, у нас е, ну, залишаються бухти, можуть бухти там бути по два кілограми, по три, по одному, по п'ять, переходиш, як хочете називайте. От, і цей весь ротанг іде потім в акційний, саме в цю групу, що я вам показав.
Але щоб туди попасти, потрібно писати менеджеру і все тримати зв'язок тільки через менеджера по ротангу.
Так. Тільки через менеджера. Все вірно.